Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Таня Бел. У нас з вами дуже багато у березні місяці астрологічних подій. І я саме створила для цього свій YouTube канал, задля того, щоб допомагати вам і собі рухатися по життю в унісон з нашими планетами, тому що ми співавтори. Якщо ви знаєте свою натальну карту, тобто час свого народження, і ви колись-небудь звертались до свого астролога, астропсихолога, то ви вже розумієте, що ви тут не одні в цьому світі, а на вас накладені якісь місії, призначення, ну тобто від вас чогось очікують. І я дуже раджу звертатися до свого астропсихолога задля того, щоб жити все ж таки в гармонії з Всесвітом. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, що у нас Венера стає ретроградною. Чому вона така стає і що нам з цим робити, давайте я вам поясню. Ретроградність – це говорить про те, що планета робить якби крок вперед і два назад. Ну, тобто вона стає статичною, вона пошти не рухається, а потім вона починає ще й рухатися назад. Тобто вона з Овна, де вона зараз знаходиться, піде у нас у ретрорух, тобто у Риби. Що це таке? Що нам очікувати? Я написала так непогано, багато, але впораюсь десь за 10 хвилин, а потім кожному з вас дам таро-прогноз для кожного знаку зодіака. Дивіться. Ретроградна Венера з 2 березня по 15 квітня. Про що це? Венера хто у нас така? На що вона впливає? На кого вона впливає? Звісно, на всіх. Але це здебільшого жінка. Ви пам'ятаєте, що у нас Марс ретроградить до 25-го, а сьогодні вже 23, коли я пишу це відео. І чоловіки вже почнуть, ну, більш бути при розумі, назовемо це так, ну, більш вже енергійними, вже будуть розуміти, куди їм рухатися і як. І ми також, у нас у жінок також є Марс, і ми будемо впевненіші. І нам це вже додало, ви вже відчули, так, коли у нас Венера стала в Овні. І поки що вона буде рухатися в Овні все одно, але Венера відповідальна за відносини, партнерські відносини, будь-які, з жінкою, з подружкою, з мамою, з чоловіком, зі своїм, взагалі з партнером, бізнес-партнером. Ну, тобто Венера – це гроші, вона відповідальна за гроші. А також за наші цінності, взагалі. І те, як ми розпоряджуємося, те, як ми виглядаємо, що нам подобається взагалі. І от дивіться, коли завжди будь-яка планета ретроградить, це говорить про те, що ми повинні працювати над оцими темами, які я назвала. Тобто робота над помилками. Ми будемо відчувати, особливо жінки, ну якось себе незадоволено, ну і зовнішнім виглядом, і заробітком, усі ті теми, які я прорахувала. Що треба зрозуміти? Давайте поступово. Зараз загальна інформація, що я дам в цей період кожному рекомендую зробити. І так, Венера свою ретроградність буде починати в Овні 2 березня і закінчувати 15 квітня в Рибах. Венера – планета кохання та краси, реклами та грошей, партнерства. Венера в знаку Овен – це жінка в обладунках. Овен нас буде провокувати на імпульсивні дії, на конфлікт, на витрату грошей, зміну іміджу. Раджу поставити ліміт на витрати, не брати кредити, не інвестувати в нове, не боятися прояснювати ситуацію, задавати питання, бути сміливою від я-посилання. Ви пам'ятаєте, я завжди як астропсихолог даю вам компенсаторні якісь такі вправи, тобто якісь такі елементарні. Тобто прояснювати я-посилання – це говорити про свої почуття. Я зараз відчуваю ось так себе, будь ласка, не роби так далі. Ну, те, що вас там не задовольняє або не подобається. Або прояснювати, я правильно вас зрозуміла, і прояснювати те питання, що вам там здалося. Експериментуйте з одягом з того, що у вас є, тому що ретро – це значить, у нас є вже одежі достатньо в нашому гардеробі. Нам просто треба спробувати, знаєте, подружити старе з новим, ну, не тільки що купленим, тобто в цей період, а взагалі. Тому я раджу, ну дивіться, ви ж всі бачите, що у нас повертається мода. І 80-ті, і 90-ті, і 2000-ні. Ну тобто, аби ти впевнено себе відчувала в тому, що ти одягаєш, аби ти собі подобалася. Тобто експериментувати з одягом з минулого, улюблений одяг одягати з новою якоюсь річчю – це ок. Нове я зараз не раджу купувати. Або у тих брендів, які ви впевнені в них, або бренди відомих кутюр'є, і ви знаєте точно. Дуже раджу в ретро Венеру, особливо мені, я пам'ятаю, повезло, в Іспанії були дуже великі знижки, ну, в брендових магазинах, тому раджу. Далі, купуйте на блошиному ринку також, тобто ретро.
І в цей період раджу закінчувати любі стосунки, які не роблять вас і ваше життя краще, ну, такі як з подругами, з чоловіками, ну, тобто токсичні стосунки. Якщо вам ця людина дорога і у вас просто криза у спілкуванні, тобто криза у відносинах, окей, ідіть до свого психолога-психотерапевта і вирішуйте цю ситуацію. А якщо ви вже спостерігаєте багато часу, вас ніяк не прикрашають ці стосунки, навпаки, ви знеструмлена, ви обесточена, ви в поганому настрої вертаєтесь з цих стосунків, ну, якщо це подруга, то раджу закінчувати їх і спокійно, з подякою навіть про той досвід, який у вас був спільний. Я завжди кажу, що ми не раби один одного, якщо ми зустрілись, навіть дружили, якщо хтось розвивається, а хтось перестає, ну, кожен має на це право. Тому, не засуджуючи, просто рухаємося в своєму напрямку, на своє призначення, на те, що подобається, робимо те, що нам подобається, і розвиваємося. Так, а коли Венера повернеться в риби, ми будемо відчувати страх, будемо у старих фантазіях щодо стосунків і фінансів. Зловживати алкоголем, можуть бути отруєння від їжі і ліків, тож обережно. Не зловживаємо. Та натомість пропрацьовуємо стосунки зі своїм психотерапевтом, це я вже сказала. І бачите, що роблю. <laughs> Звертайтеся, якщо вам потрібна допомога. Звільняємо поряд з собою місце для іншої людини, подруги або друга. Подякуйте за цей досвід і рухаємось далі. Це я вже казала. Єдине, що стабільне в нашому житті, це зміни. Зрозумійте мене правильно, ви змінюєтесь кожного разу, тому що змінюється світ, еволюція відбувається, революція, війна. І все це нас змінює, розумієте? Тому спокійніше відносимось до інших людей і визнаємо те, що вони мають право рухатися в своєму напрямку, а ми в своєму. Далі, розхламлюємося, дівчата, від речей і токсичних людей. Займаємось спортом, піклуємось про тіло, фігуру, легку їжу їмо. Готуємось до весни. Ну, слухайте, дивіться, як усе мудро влаштовано в світі. Нам зірки допомагають. Весна ж скоро, дівчата.
Далі, не беремо кредити, я вже казала, навпаки, закриваємо кредити, віддаємо борги, завершуємо розпочаті справи. Бути сміливими раджу і влаштовуємо побачення коханим. Ну, це дівчата. Миримося з важливими людьми, які перевірені часом, і ви надихаєте одна одну. Передивляємося свій бюджет, робимо аудит, правильний перерозподіл коштів. Сама головна ваша увага на своїх потребах партнера і розставте, будь ласка, пріоритети. Вчіться домовлятися у сфері кохання та фінансах, а також індустрії краси. Не раджу ризикувати на нові процедури йти, косметологічні мається на увазі, на якісь пластичні операції, особливо в ретро-Венеру. Тільки по факту вже, якщо щось сталося з вашим організмом, з тілом, то тоді, звісно, робите. А такі, як ринопластику, мамопластику, ну тобто не робимо. Не зраджуємо коханих, не укладаємо важливі зовсім нові угоди, не інвестуємо в нове, я вже казала, не вкладаємо в рекламу, в таргет, тому що це буде ризиковано, все буде збоїти. Нові кардинальні зміни зовнішньості не робимо, тому що вони вас розчарують. Ви можете експериментувати в силу своєї резильєнтності, ну тобто, наскільки ви стресостійка людина. Бо коли Венера перестане бути ретроградною, ви потім подивитеся на свій гардероб, якщо ви будете купувати нові речі, або на себе, і скажете: Господи, під яким допінгом я була, що я це все зробила з собою. <laughs> Тому й не раджу. Особисто я обожнюю ці ретро-періоди. Знаєте за що? Ось сьогодні мені вже написала клієнтка з Ізраїлю, яка в мене давно, з Лівану. Ну, тобто, повертаються в такі моменти ретро Меркурії, Марси, Венери, люди з минулого. У мене клієнти можуть повертатися і друзі, ну тобто подружки, і ви будете дивитися, можливо, ця людина дійсно у вас затримається в вашому житті, і ви зрадієте, і буде супер. А можливо, ви закриєте якийсь гештальт в цей період, ну тобто були якісь образи, або ви якось закінчили некрасиво стосунки, тому це також період для цього. А взагалі-то я раджу просто займатися з тим, що ви вже маєте, з одягом, з тим виглядом, який ви маєте, хочете позбавитись лишньої ваги, будь ласка, Венера в Овні – це і спорт, і взагалі, ну, ви можете упорядкувати себе. Допоможіть собі прийти в ту фігуру, в той стан, в гармонійний стан, який ви вважаєте для вас окей. А зараз починаємо прогноз для кожного знаку зодіаку.
Тільці. Яким ваш буде березень місяць? Дивимось. Маг. Вау! Одразу перемога. Щось у вас таке станеться потужне, дуже. Ви будете відчувати впевненість у собі. І знаєте, що ви майстер вже в тому, в чому ви там і працюєте, який бізнес маєте. Ви взагалі зараз маєте усе задля того, щоб жити щасливо, виконати собі усі обіцянки, спланувати на початку березень місяць так потужно і виконати усе сплановане за березень місяць. Тобто це карта майстра, маг – це ви все маєте: досвід, знання, людей навколо, гроші або ті, хто у вас вкладе ці кошти, розумієте? Ну, тобто, дуже потужний початок. Далі. Знов старший аркан. Треба буде усамітнитися. Це старший аркан відлюдник. І це говорить про те, що треба буде побути на самоті і задати собі питання. А задля чого я це хочу зробити? А куди я йду? А що мені цікаве? А з ким я йду? Ну, тобто, ось такі питання, вони дуже важливі і треба буде чесно дати відповіді. А також ви можете присвятити час своїм літнім людям, тобто батькам, людям, які на вас працюють, можливо, є літні, можливо, хтось піде на пенсію. Ну, тобто, приділіть час таким людям навколо вас. Доброти. Вони потребують вашої уваги. Знов старший аркан. Це дуже потужний місяць для вас, тільці. Це старший аркан тільці, кажу, <laughs> імператор. А ну, звісно, там у нього на троні ж є голова тільця, тому я так могла умовитись. Дивіться, про що імператор? Можливо, ви отримаєте запрошення вийти заміж. А вам хтось запропонує руку і серце, тому що імператор – це і є чоловік, якщо говорити про шлюб. Також у вас може з'явитися бізнес-партнер такий серйозно налаштований. Це може бути чоловік, а може бути така впевнена жінка, така войовнича, знаєте. Також ви можете звертатися в цьому місяці до держслужбовців.
Треба буде щось там прояснити, можливо, принести якісь справки, бумаги, квитанції, ну тобто. А також це може бути, якщо у вас є чоловік, то можуть його мобілізувати, ну тобто принести повістку. Далі. Лицар жезлів. Лицар жезлів – це може бути відрядження, ви можете кудись поїхати, а також це зріст, це перспектива в роботі. Ну, тобто ви будете дуже рухатися стрімко і впевнено. Можливо, вам треба буде поїхати кудись, щоб там налагодити або ну, якісь дипломатичні відрядження, знаєте, щось там розібратися з чимось. А також це, ну, може, якщо це повістка чоловіку, то він може піти служити або воювати, то вже як по долі вам або чоловіку, вам обом написано, скажімо так. Тому що коли знаєш натальну карту і бачиш, і знаєш, під якою енергією народилася людина, ну тобто я маю на увазі по карті Таро, то легше сприймати те, що відбувається в твоєму житті, і ти можеш прийняти долю свого чоловіка так, як я це роблю. Мій чоловік служить. І я прийняла його призначення і свою роль біля нього. Тому шукайте собі допомогу, приходьте до мене, знаходьте своїх людей, знаходьте підтримку. Якщо говорити про роботу, то ви можете, повторюсь, поїхати кудись, можливо, навіть за кордон. А також це може бути запрошення на побачення, якийсь залицяльник, можливо, з минулого, скоріш за все, тому що у нас ретро-Венера все ж таки. Далі. Четвірка жезлів. Дуже красива карта. Це свято, це заручини, це ви можете приїхати в нову хату, в новий дім, квартиру, новосілля. Ну, це може бути ювілей, народження, весілля, казала. Але я не раджу в ретро планети такі події, ну, тобто виходити заміж, але ж, ну, можливо, в вашій натальній карті ретро Венера, то вам окей. Тому раджу звернутися, якщо ви сумніваєтесь. А взагалі-то це свято. І робота рухається стабільно, усе є, заробіток. Ну, тобто робота буде.
Імператриця. Ну, це взагалі. Знаєте, сказала, заробіток буде, а потім подумала, ну це ж не пентаклі, а коли витягуєш імператрицю, то повірте. Ось тут жінка взагалі самодостатня, в неї все є задля того, щоб бути щасливою. В неї народжуються проекти, вони приносять прибуток, в неї є навіть більше, ніж вона може потратити. Тому я цього вам бажаю. Тілець, кажу, <laughs> це Венера в тільці, а якщо говорити про астрологічні явища, як виглядає, то це вона на троні. Ви дуже красива жінка, будете відчувати себе красивою, охайною, доглянутою. Ну, тобто, робіть оце все для себе, що я кажу, тоді будете себе так відчувати. Добре? П'ятірка чаш. Ось тут може бути суперечка з кимось, і вона така доволі емоційна, знаєте, ну, це і називається побити горщики з кимось. Нічого страшного, сваріться просто, ну, якби, з розумом, як я кажу, так? Говоріть про свої почуття. Я зараз відчуваю ось це, коли ти робиш ось це. Будь ласка, не роби цього, тому що мені це образливо було, або мені це неприємно. Говоріть, і, ну, тому що якщо ви не говорите, а просто терпите, а потім звинувачуєте, то це пасивна агресія. Треба вміти захищати свої кордони. Закохані. Старший аркан. У вас дуже багато старших арканів. Тільці, у вас потужний місяць березень, повторюсь. І це закохані. Про що це говорить? Ну, ви будете відчувати, можливо, знаєте, важко вам буде прийняти вибір, у вас два залицяльника. Або ви хочете піти від чоловіка до коханця, або, ну, взагалі вибір в іншому, так, роботу обрати. Або, ну, взагалі, коли витягуєш таку карту вибір, то завжди людині важко зробити вибір між чимось. Що я тут раджу? Обирайте собою, тобто обирайте себе в цих стосунках, як ви себе відчуваєте поряд з цією людиною. Будь-чого це може стосуватися, все одно обирайте собою. Це не про егоїзм, це про чесність, це про те, що не терпіти, а жити щасливо. Ось і все.
Далі. Королева чаш. От бачите, ви чесна. І ось тут ви щаслива жінка, медитуєте, кайфуєте, творите. Бо королева чаш – це, ну, взагалі така, знаєте, гармонія, і хочеться бути красивою, такою, як річка журчати, бути спокійною, закоханою у справу, у людей, у дітей, у все, що навколо вас, творити і бути щасливою. А також це може бути подруга або жінка, яка може вам допомогти. Це може бути і психолог, тому що ми працюємо своєю емпатією, почуттями. А це може бути і таролог, також це може бути я. І це може бути просто подруга, жінка таких знаків зодіаку, як раки, риби, скорпіони. Звертайтесь. Туз мечів. От ви звернетесь, щось там обсудите, вирішите, і у вас одразу проясниться ваше мислення. Я дуже люблю цю карту, коли вона випадає на день. Раджу вам підписуватись на мій інстаграм, тому що там в сторіс я роблю кожного дня прогноз на день, ну тобто карту дня, енергії дня. І коли випадає ось ця карта, ну дуже багато чого прояснюється, ти бачиш очевидним, ти сміливо підписуєш і бумаги, бо ти бачиш ясно кожну букву, або ти прояснюєш у спеціалістів, у юристів, якщо ти щось не розумієш. Ну, тобто це підписання договорів, але, нагадую, прослухайте перші 10 хвилин про ретро-Венеру. Ми в нове не раджу йти, так? А раджу все ж таки завершувати. Тому ось тут ви проясните, ви можете починати щось, але з присмаком з минулого, знаєте, ретро. І остання колода нова, українська, яскрава до неможливості. Зараз покажу. Захотілося мені. Так, це у нас двійка вогню. Дивіться, маки. Дивно так виглядає. Було б логічно два маки, але вирішили так. Ну, добре, двійка вогню. Про що це говорить? Ви будете Можливо, думати про партнерство, можливо, знов вагатися між чимось, але це вже не ті вагання, такі, як по закоханим. Це вже, знаєте, перш за все, ви вже знаєте, що ви хочете обрати. Просто не так сміливо, ну, якби відпускаєте інший варіант. Якщо можете взяти два чогось, два предмети, два товари, ну, знаю, дві людини, просто допустіть це в думках, спробуйте, подумайте. Зараз я витягну ще одну карту, останню. Ох, знов відлюдник, дивіться, це у нас Тарас Шевченко. <laughs> Це ж треба. Я не знаю ще дуже цю колоду і дивуюся разом з вами. Про що говорить відлюдник? Знов у вас він був. Ось так він тут виглядає. Це говорить про те, що ви на кінець місяця, можливо, оце будете дивитися в бік подорожі, знаєте, щоб відпочити. Чи поїхати мені кудись, чи відпочити, чи ні, що взагалі робити. Я раджу поїхати, якщо є така нагода, тому що по відлюднику, ну, вам взагалі не захочеться вирішувати ні з ким ніякі питання, вам захочеться просто відпочити, побути на самоті. Якщо ще й одною є така нагода поїхати, то це взагалі супер. Навіть якщо це буде тиждень або декілька днів, це все одно буде на благо вам. Ну і пам'ятаємо про літніх людей, тобто попіклуйтесь, попитайте, можливо, потрібна ваша допомога. Добре? Ну і обов'язково, якщо вже дві такі карти глибокі, то, можливо, треба піти все ж таки до психолога, до психотерапевта і задати ті собі чесні питання, екзистенційні, про своє буття, про свої плани, цілі, про те, що вас там бентежить. Все одно люблю цю карту. Тільці, я вам бажаю всього самого найкращого. У вас дуже такий бадьорий місяць буде. А наприкінці, як після бадьорості, треба відпочити. Тому раджу. Па-па!